Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Адріан. Сьогодні я хочу з вами разом зібрати посилочку на відправку. Ось інкубаційне яйце бентаму. Буду ложити у лоточки, туалетний папір. Буду гарно замотувати, щоб всі дійшли ціленькі. Це ви можете, як думаю, знати, якщо хтось за нами слідкує там десь не в Ютубі лише, то це я яйце Жені відправляю з каналу Господарство Євгенія. Він мені, пам'ятаєте, в березні чи коли він мені присилав яйце от мішаних курей. А я йому тепер від чубат, від бентамків шлю. Я йому за гроші, він мені за гроші. Ось. Замовив в мене 20 штук, чуть не сказав 50. 50 немає. Також ще хочу замовити від цих, від мішаних моїх курей. Ну, від мішаних, якщо бентамки не знесуть ще одне яйце, бо не вистачає для бонусних, то положу 5 от мішаних курей. Пакую я в туалетний папір, так як я вже тільки що говорив. Ось. Оце з такого рулона, ну, можна туалетний папір брати любий. Ну, я беру, узяв такий в нас був. Оце з такого рулона 60 яєць я запаковував, ще й залишилося такий ще добрий моток і ще 2, 4, ще на 6 яєць вистачило бентамкових. Так що на 60-70 яєць рулон. Ось. Всім привіт, ви на каналі Андрієнко Адріан. Сьогодні я вам хочу показати.